Доброго дня, дівчата! До вашої уваги ось такий чудовий ранункулюс з атласної стрічки. Ось він дуже гарно виглядає. Я покажу, як його зробити. Значить, у мене тут універсальне кріплення для двох основ, але можна зробити просто звичайне кріплення. Кому подобається ось така квітка, хто хоче навчитися, можемо з вами розпочати. Ну що ж, давайте розпочнемо. Для виготовлення, значить, цієї квітки нам необхідно будуть ось такі кольори атласних стрічок. Це зелена в мене, це така світло-лимонна шириною по 5 см атласної стрічки, і ось така 2,5. На екрані з'являться розміри і кількість квадратиків ось таких, яких вам треба нарізати буде. Ось таких відрізочків. Після того, як ви наріжете необхідну кількість квадратиків, ми будемо робити слідуюче. Ось почнемо, наприклад, зелененького. Всіх оцих квадратиків ми з вами позрізаємо зверху ось уголочки. Так, зеленого. Так, точно зробимо із світло-лимонним кольором. Потім із цим квадратиком складаємо його посередині, зрізаємо низ і формуємо, значить, ось таку пелюсточку. Зрізаємо вверх. Ось така у нас пелюсточка вийде. Слідуюче, так само робимо. І слідуюче розмір. Ось так. Так, зараз ми з вами обробимо, значить, над свічкою або спиртовкою. Беремо, значить, зелененький, ось так до полум'я підносимо з внутрішньої сторони стрічки, з внутрішньої сторони стрічки, і ось тут робимо складочку, беремо за краєчок, дотягуємо до середини і до середини, прижимаємо пінцетиком і запалюємо, формуючи ось такі пелюсточки. Другий наш розмір робимо так само. З внутрішньої сторони до свічки або запальнички І зложуємо ось так. І ось тут знизу спаюємо нашу пелюсточку. Слідуючий розмір. Якщо ми зрізаємо боки стрічки, значить ми боки теж обробляємо до середини, до середини. Ось тут відстань вже на серединки трошки ширша. Ось такі робимо пелюсточки. І запаяли низ. Слідуючий розмір. Обробляємо верх. Беремо за краєчок до серединки і до серединки. Ось так складаємо і запаюємо. І слідуючі останні, саме великі наші пелюсточки. Закладаємо тільки краєчок, але не до середини, а тільки край закладаємо, щоб оця відстань була така, складка була ширша знизу, і ми її запаюємо. Ось так. Зробили, значить, наші пелюсточки. Зараз взяли ось такий відрізочок вати, відрізочок ленти, приблизно квадрат 5 на 5. Формуємо, значить, ось таку серединку, вкладаємо її в атласну стрічку і ось так формуємо серединку нашого ранункулюса. Ось так, просто донизу збираємо нашу атласну стрічку, ось так скручуємо її. У мене звичайна нитка, і ось так закріплюємо серединку. І обрізуємо. Для того, щоб не розмоталася наша ниточка, я капаю клей і роблю ще пару моточків нашою оцею, значить, ниточкою. Зайве обрізаю, щоб мені не заважало. І починаю складати. Беру, значить, ось ці зелененькі і починаю клеїти їх на мою серединку. Ось так. Тому наношу клей і клею, закриваючи нашу серединку із ватки. Отак. На половину попередньої і сюди на серединку. І починаю клеїти далі.
У нас за мету не стоїть заклеїти повністю середину. Як у вас вийде? Получиться заклеїти, значить заклеїти. Не вийде, залишиться трішечки відкрито. Тут нічого страшного немає. Ось так ми з вами зараз сформуємо, значить, нашу серединку. Зелененькі у нас підуть ще той самий розмір, але вже ось світленькі наші пелюсточки. Ми наносимо клей і продовжуємо. Клеїмо на половину попередньої і вперед. Ще в нас бутон, тому клей наносимо десь половина-половину нашої заготовочки. Ось так. Ось така у нас серединка получилась. Клеїмо нашу останню пелюсточку і переходимо до слідуючого розміру. Така у нас серединка получилась. Слідуючий у нас розмір. Наносимо ще високо. Ще не відкриваємо нашу квітку, що вона ось так доверху у нас має йти. Наполовину попередній і вперед по кругу наклеїмо всі наші ці пелюсточки. Ось так.
Далі продовжуємо клеїти. Ці пелюсточки виходять трошки вище за попередні. Клей наносимо ось по краєчку. І ось так прижимаємо пальчиком. Вже наша квіточка починає розкриватися. На половину попередньої і вперед. І притискаємо. Ось так. На половину попередньої і вперед. Слідуючий розмір. Наносимо ось по краєчку, так як і наносили, і ложимо точно так само, прижимаючи ось тут пальчиком, ось так. На половину попереднього, по краєчку нашої тут знизу серединки такий, і прижимаємо. І у нас квіточка ось так гарно дуже відкривається. Ми зробимо універсальне кріплення на цю квітку для того, щоб її можна було використовувати на різних основах, на обручах, на заколочках. Тобто, щоб у нас ця квітка була з універсальним кріпленням. Так. Ось така в мене дуже гарна квіточка получається.
Так, прижимаємо пальчиком, повертаємо на половину попередньої і вперед. Остання моя пелюсточка, я її підклею. Ось так. Ось така в мене квіточка вийшла. Дуже гарна, пишна. Ось так вона виглядає. Квадрат. 5 на 5 у мене приблизно. І формую листочок. Ось я вирізала листочок. Відтінки зеленого можна брати різні. Потім ми над запальничкою ось так краєчок підтягуємо. Робимо краєчок спочатку, щоб він у нас не сипався і не сатався. Потім я згинаю серединку. Ось так, прогинаю її посередині. І ось так запальничкою роблю таку центральну жилку. Після того можна зробити ще ось такі маленькі жилки по сторонах. Згинаємо і надпалюємо. З однієї і з другої сторони почергово. Згинаючи до центру, ми запальничкою підпалюємо, прожимаємо, роблячи такі прожилочки. Ось так. Раз. І пропалили. Так. Ось наш центру наклеювати наші листочки. Ось так. Скільки наклеїти листочків тут теж кожен вибирає як. Можна взагалі без листочків.
На свій смак. Я ж наклею ось так пару листочків по кругу. Так. Ось так виглядає мій ранункулюс. Ось так я приклеїла наші листочки. У мене ще один листочок, я його теж наклею ось сюди. Ось так. О, дивіться, 3 сантиметри десь приблизно наш буде кружочок. Робимо слідуюче, згинаємо. І на два надрізика ось таких я зробила. Беру чорну звичайну резинку, відрізаю невеличкий кусочок. Що роблю? Просовую її в отвір, ось з одної її сторони і з другої сторони. Ось так. І витягую на цю сторону. Ось в мене резиночка так, значить, виглядає. Потім я беру, натягую, спочатку намазую ось тут клеєм добре, потім підтягую її і ось так прижимаю. І лишнє, щоб не виглядало, обрізаю. Ось так. Другу сторону я зроблю точно так само. Тягнути не сильно, щоб не зморщувало нашу серединку, трішечки підтягнути, щоб натяжка була, і приклеїти. Приклеїли, зрізали. Ось так. І ми наклеїмо, значить, сюди до нашої оцієї квіточки. В серединку, ось цю сторону, де ми приклеїли нашу резинку, повністю замазуємо клеєм, перевертаємо і клеїмо центр. Притискаємо, притискаємо. Все. Ось так у нас вийшло. Можна додати сюди ще різноманітні тичинки і так далі. Ось що це кріплення дає, значить, ми можемо вставити нашу, значить, ось Заколочку. Наприклад, якщо нам треба сьогодні заколочку, значить ви берете обруч, так само пронизуєте і ось, щоб наша квітка краще трималась на обручі, звісно, його треба мотати попередньо атласною стрічкою.
Якщо вам треба обруч,
Ось так. Можна не робити, значить, універсальне кріплення, можна просто робити звичайне кріплення на резинку, обруч або ось такий зажим. Ось таку квітку ми сьогодні з вами зробили. Що хочу ще сказати, для універсального кріплення, звісно, бажано брати ширину, одинакову ширину ваших оцих основ кріплення, тобто, щоб і це інакше, якщо взяти тоньше, то квітка може легко з неї сходити. Якщо ж кріплення у вас вужче, ніж в мене, сама основа вужча, то значить ось тут розріз має бути вужчий, щоб кріплення заходило туго в самий цей отвір, інакше він буде спадати і не міцно триматися. Тому ось так. Все, надіюсь, все розказала, пояснила. Надіюсь, що відео було вам корисне. Дякую всім за увагу. До зустрічі!